Шановне товариство, ми зібрались тут на кураторській годині один одному розказати про українську жінку. Кожна жінка має свою історію, сповнену радощів і переживань, успіхів і поразок. Ця історія робить її такою, якою вона є, неповторною і дивовижною. А тепер прошу вас.
Біле личко – цвіт ромашки, чорні брови – крила пташки, вуста полум'ям палають, очі з розуму збивають. Стан стрункий, як тополина, палкий погляд, мов калина, а коса, мов темна нічка, зваблює чарівне личко, в косах сріблом стрічка грає, мов магнітом притягає.
Жінка – керівник, воїн, дружина, мати впевнено до перемоги тримають путь. Їхню відвагу і мужність не здолати, і вони Божу любов крізь віки несуть. Жінка – берегиня славного роду, вона завжди тримає життєвий стрій та має таку неймовірну вроду, пише історію золотий сувій.
Жінка завжди поряд з нами крокує, мудрі поради при потребі дає, тривогу й сильну втому відчує і відважно на захист завжди встає. Бережіть милих та красивих жінок, нехай квітнуть трояндою у полі, даруйте із квітів красивий вінок, вона не кориться примхливій долі.
Найкраща в світі жінка – українка. У ній сплелись і розум, і краса, вона тендітна й ніжна, ніби квітка, а глибина очей, мов небеса. Вона уміє бути чарівною, та в той же час і скромна, і проста, не зіпсувати косу сивиною і зморшками не затьмарить уста.
Вона і щира, й добра, і мрійлива, а її голос – чисте джерело. Вона посеред інших особлива, бо завжди випромінює тепло. Про чуйне її серце пишуть вірші, кричать журнали з перших сторінок. Бо ж українка – це найкрасивіша на всій планеті жінка із жінок.
Вона посеред інших особлива, бо завжди випромінює тепло. Про її чуйне серце пишуть вірші, кричать журнали із перших сторінок. Бо жінка – це найкрасивіша на всій планеті жінка із жінок.
Її очей до сонця не рівняли, корал ніжніший за її уста, не білосніжні пліч овали, мов з дроту чорного коса густа. Троянд багато зустрічав я всюди, та на її обличчі не стрічав, і дише так вона, як дишуть люди.
Ані конвалії між диких трав і голосу її рівнять не треба, до музики милішої мені, не знаю про ходу богинь із неба, а кроки милої цілком земні, і все ж вона найкраща поміж тими, що славлені похвалами пустими.
Українські жінки всі такі різні, але є те, що притаманне кожній: незламність, сила духу, ніжність і любов. Любі жінки, ви неймовірні!
Хай бачить світ, ми доньки України, з краю Карпат і славного Дніпра. Тут все найкраще поле, кущі калин, а люди прагнуть миру і добра.
Українська жінка дивовижна, краса у неї із роси й води. Чарівна і розумна, душі ніжна, чутлива й поміркована завжди.
Ти мене жди, коли світання тихо схилиться у саду, я прийду крізь дощі й тумани, я до серця твого прийду.
От і завершилася невеличка така історія про українську жінку в поезії. Я дуже вдячна присутнім, які взяли участь у такому невеличкому проміжку у часі, проміжку любові, весни і, безумовно, і, безумовно, життя. Дякую за всім за участь.